Ми всі бачили, що відбувається, але ми не діяли. Це ми. Ми самі винні у тому, що війна почалася, бо ми проігнорували все, що мали. І ось тепер ми платимо за це. Ми не ходили на вибори, коли це було критично важливо, або віддавали свій голос за тих, хто брехав, хто зраджував нашу країну, хто продав наші інтереси. Ми обирали не тих, хто мав би боротися за нас, а тих, хто думав лише про власну кишеню. Кожен з нас був частиною цієї системи байдужості. Кожен, хто не пішов на вибори або проголосував за політиків, які давно забули про свою країну, це його вибір. І тепер цей вибір коштує нам цілого життя. Ми дозволяли політикам продавати нашу землю, нашу мову, наші ресурси. І кожен з нас закривав очі, коли в школах знищували українську мову, коли наша культура ставала забутою, коли армію залишили без належної підтримки, ми сміялися з наших солдатів. Ми забували про них, вважали їх чимось далеким, чужим. Це ми дозволяли політикам зраджувати нашу армію. Це ми ігнорували кожен крик про допомогу. Ми втратили свою армію, бо не підтримували її, бо не думали, що вона нам потрібна. А тепер ось що маємо: війну, руйнування, знищені міста, тому що ми не брали відповідальність за наш вибір, тому що ми вирішили, що буде добре, поки не стало пізно. І ось зараз ми платимо за це. І кожен день ціна стає дедалі вищою. Ми самі створили цей хаос, і тепер ми намагаємось знайти винних. Але не треба шукати. Ми вже є тією причиною. Це ми не вимагали від політиків справедливості. Це ми дозволяли продавати наші національні інтереси. І тепер ми говоримо про війну як про результат чогось далекого. Але це не десь там, це тут, у нас вдома. Це наша помилка. Зараз ми в критичній ситуації не тому, що ми слабкі, а тому, що ми дозволили країні відчувати себе слабкою. Ми не стали тією нацією, яка готова боротися за себе. І тепер ми платимо. Але є ще шанс. Нам не треба починати з того, щоб змінити політиків, економіку, армію. Ми повинні почати з себе. Якщо кожен з нас почне поважати свою мову, свою культуру, свою армію, свою землю, ми будемо здатні виграти. Якщо ми почнемо брати відповідальність за свій вибір, ми будемо сильними, бо немає іншого шляху. Це наша країна, і лише ми вирішуємо, як її захистити. Тому питання, коли ми нарешті зрозуміємо, що все це ми самі, чи ми будемо продовжувати жити в світі ілюзій, поки не стане пізно?